До двадцятого сторіччя у Миропіллі вже проживало близько двадцяти тисяч осіб. Тут функціонувало велике взуттєве виробництво, тричі на рік організовувався найбільший у регіоні ярмарок, працювали школи, училища, бібліотеки. Місто розвивалося, однак у радянські часи занепало. Крапку в існуванні Миропілля як міста поставила колективізація, голодомор і Друга світова війна. Сьогодні Миропілля, яке знаходиться за кілометр від кордону з Росією, знову живе у страху. Якою взагалі була, є Миропільська громада? Чим ви унікальні з-поміж інших?
Дуже мальовнича територія. Ми дуже сподівалися, що будемо розвиватися в напрямку туризму. Та й той же ж близькість кордону вже, скажімо, унікально для іноземців. Та навіть і наші громадяни, а де у вас кордон? А покажіть, а це наскільки далеко? Ну, він ось, скажімо, ось рукою подать. Тобто унікальність у нас, мабуть, найближча, близькість до кордону Миропілля і громади.
Ми зараз з вами знаходимося біля Миропільської сільської ради, яка також постраждала від одного із обстрілів. Розкажіть, будь ласка, коли він стався, тому що його наслідки ми можемо бачити на дверях сільради, де є моменти, коли це сталося.
Це сталося п'ятого вересня. Від ранкового обстрілу, десь восьмої години ранку, розпочався артилерійський обстріл, який тривав понад годину. Ну, збиралися, звісно, всі ж на роботу, ну, ми всі вибухи чуємо, незалежно від того, чи людина, ну, як я проживаю від цієї будівлі, близько трьох кілометрів. Але це, але це вибухи, як наче це, як кажуть, у власному будинку. Тобто все ж на зв'язку із командиром добровольчого формування, ну, що робить, куди це, що це, які приходи. Мені сидіть вдома всі, якраз приходи в центрі села, якраз пошкоджена сільська рада. Ну, тобто переждали всі ці ж цей обстріл.
Скільки людей було на той момент у приміщенні? Чи встигли вони сховатися?
На той момент було е, троє осіб, ну вони встигли залишити будівлю, ніхто тоді не постраждав, на щастя.
Ми до вас приїхали, ви сказали, що близько тижня вже не лунали обстріли. Як взагалі, ну, є якийсь такий мандраж, можливо, у такі моменти?
Ви знаєте, до всього людина звикає, да? І вже по, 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 поступово звикаєш до цієї ситуації, якщо це можна звикнути, звісно. Не то, що звикаєш, уже сам організм хоче, хоче спокою, він розслабляється. Тобто, да, певного часу, да, як я по собі відчувала тривогу, це тиша, як начебто, да. А зараз, ви знаєте, ну, Ми не можемо цьому, скажімо, завадити. Да?
Російський кордон ми можемо побачити з вікна вашого кабінету. Миропілля, якщо я не помиляюся, почали активно обстрілювати десь з травня місяця, поправте, якщо це не так. Можемо зараз згадати перші дні, якими вони були для вашої громади, чи курсувала тут російська техніка?
Це був шок, це був страх, це був, якась невідомість. Ніхто не вірив в те, що в двадцять першому столітті ми матимемо таку дику, страшну війну. Тим більше, як ми вважали на ту пору, скажімо, росіян дружнім народом.
До речі, багато у мешканців громади родичів там.
Да, так, звісно, ми ж по кордону у нас дуже багато родичів наших жителів по ту сторону, також ж і, і, і тих громадян, що хоч росіян, які тут знаходяться, хто заміжжю, хто чоловіки одружені, діти, внуки, по ту сторону дуже ж багато цих зв'язків, дуже багато родинних зв'язків. Нам, як кажуть, повезло на ту пору. Ми залишилися, можна сказати, в тилу. Кругом нас, кругом громади обійшла техніка, тому що вони двигалися дорогами з твердим покриттям, а в нас таких доріг з Росією немає, сполучення твердого, тільки ґрунтове. Тобто нам цьому, як кажуть, плані пощастило. Нас обійшли, і наші мешканці до певного часу навіть, скажімо, не відчували цього, що таке окупація, що таке збройна агресія. Ми не чули вибухів, у нас не було обстрілів, техніка нашою територією не їздила. Відчувалося тільки в тому, що от не їздить рейсовий автобус, да, не їздять банкомат, не, грошима не поповнюють, є на, напряг з продуктами.
Ну, тобто, в принципі, в перший місяць ситуація була не така моторошна, як могла бути.
Так, вона була більш-менш, скажімо так, регульована, але люди, люди всі ж намагалися допомогти Збройним силам, хто як міг, хто там і збирали продукти, щоб їх забезпечувати для тероборони місто Суми возили, сітки плели, ну, допомагали всі, як, як могли. Ну, тобто і розуміння ж в перші дні взагалі ж було, ну як, ми залишилися без прикордонників, да? Ми залишилися без правоохоронних органів, так вони виконували наказ, вони були евакуйовані з нашої території. Тобто нам потрібно було обороняти, захищатися, перш за все, від мародерів, які б могли бути.
Випадків мародерства зафіксовано не було?
Ні, не було. Було створено добровольче формування, патрулювали вулиці до приходу Збройних сил України. Ну, в принципі, воно і зараз ще, ну, є воно, виконує більш серйозні завдання.
Через таку близькість до кордону і коли, в принципі, у перший місяць ситуація по громаді була більш-менш спокійна, не було такого відчуття, що це якесь затишшя перед бурею?
Ну, знаєте, було таке відчуття, ну, як ми самі себе заспокоювали. От у нас найближче це село Горналь, Десь Горнальські гори ми називаємо білі крейдяні. Ми сподівалися, що от нас це обходить через те, що на нас дивиться Горналь. Да? Тобто люди, вони чують, бачать так, що, що от росіяни не здійснюють такого нападу тільки через те, щоб не знали їхні громадяни. Але це, як виявилось згодом, скажімо, це так була ілюзія. Тому що двадцять восьмого травня було здійснено зі сторони Росії авіаційний наліт, було пошкоджено декілька некерованих ракет, пошкоджені житлові будинки тоді якраз по Запсіллю, дитячий садок, жінка була поранена, отримала поранення на ту пору. Тобто вже вся ілюзія пропала. Дуже ж ми близько до кордону і, мабуть, з усіх громад сказала, що центр громади в нас знаходиться якраз безпосередньо на кордоні.
Із травня місяця російські військові обстрілюють Миропільську громаду. Страждають приватні будинки, об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. До речі, за Миропільськими городами можна побачити вже Росію. Ось там вдалечині видніється Білогірський чоловічий монастир.
Ми в монастир ходили, в церкву ходили туди в монастир. Соберемося і пішли в церкву. Нормально. Ну, а тепер, звісно, хто на що воно буде далі. Як воно буде, я не знаю. Всіда нас називали браттями. Вони так всіда нас називали. Браття прийшли, нас, до нас браття прийшли. Всіда вони нас як привітствували, що ми туди ходили.
Будинок пенсіонерки Галини Ковальчук постраждав від обстрілу російської армії на початку листопада. Як наслідок – вибиті вікна та пошкоджений дах.
О, ось, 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 Іра, Олечка. Оце отсюда, считайте, полетіли всі осколки, то й на ті хати, і сюди, і от слідуща хата.
Жінка говорить, від обстрілу лишилося дев'ять вирв.
Ось де два вікна витой, це пленкою ми позабивали. Вон теж вікно.
А ховалися ви де?
Отам підвал. Оце моя кухня, а там в підвалі. Оце сюди. То я ж кажу, я не вправилася в біг вниз, уже, уже прильот. Ми вже навчилися розлучати, де прильот, де виход. І оце на цьому краю, це вже мать четвертий, по-моєму. Да, да, через хату саме перший прилетіло. То потім у кінці города, там я не знаю, скільки там прилетіло, це другий обстріл був. Третій обстріл отак на лузі рядом, а четвертий по хатах.
Із першого дня повномасштабного вторгнення Галина Ковальчук лишається у Миропіллі. Ну, як взагалі зараз ось протікає ваше життя?
А як? Ми все время, на, все время прислухаємося. І день, і ніч ми прислухаємося. Я вже на город боюсь виходити. Вже страшно. І як тільки вийдеш, і, і, і дивишся, і слухаєш, ага, нічого, ніде там не бахнуло.
Перемоги чекаєте?
Ви знаєте, і лягаємо, молимо Бога, щоб устали утром і сказали, кончилась війна.
Це всі, от тут сусіди мої, от, от таке, щоб кончилась війна. Це, я не знаю, емоції це не передать буде.
дев'ятого жовтня російські військові із дронів скинули також на Миропілля гранати. Чи можна наразі назвати це одним із найстрашніших обстрілів і які були наслідки тоді?
Так, звісно, скинули гранату ВОГ. І коли, коли є обстріли і є пошкодження житлових будинків, це страшно, але коли загинула жінка, молода жінка, мама трьох дітей, це дійсно було шок. Шок більший, і це, це найстрашніше, що є людські жертви. Що людина прийшла, цивільна людина прийшла на роботу, кажуть, її сім'я проводила, чекала з роботи, але, але не дочекалася. Да. Її троє дітей залишились сиротами.
На сьогоднішній день від обстрілів найбільше страждають села Миропілля та Запсілля. Загалом по Миропільській громаді пошкоджено близько сотні житлових будинків.
Сільська рада надає для таких громадян матеріальну допомогу, наскільки нас дозволяє бюджет. Люди звертаються, ну, які є пошкодження, ми допомагаємо матеріаль, одноразову матеріальну допомогу. Допомагає наше комунальне підприємство «Комунальник», також людям у в, також проведенні таких ремонтів, полагодить покрівлю, застеклить вікно, яке потрібно, ну, в такому плані. Ну, якщо є такий житловий будинок, якому можна перезимувати, люди, звісно, ремонтують, живуть. Ну, після більш масових обстрілів останнім часом багато людей залишають домівки і переїжджають в більш безпечні місця.
Чи є наразі статистика, скільки таких людей, хто залишив Миропільську громаду, і чи є тенденція, що люди повертаються?
Ну, точно сказати не можна, наскільки так чисто у числах, ну, до ста людей, до ста, скажімо, домоволодінь, це такі, що залишили.
А скільки наразі загальна кількість мешканців громади? Ну, до двадцять четвертого лютого.
До двадцять четвертого лютого чотири тисячі двісті п'ятдесят чотири громадян.
На території Запсілля постраждала церква. На території Миропільської громади також знаходиться унікальна п'ятиапсидна церква з найвищою дзвіницею на Сумщині. Розкажіть, будь ласка, який стан її сьогодні, чи вона постраждала і чи можливо взагалі якось унікальні архітектурні пам'ятки убезпечувати на кордоні з Росією?
Я не бачу, скажімо так, в нашій ситуації, як, як ми можемо їх, їх убезпечити.
Неможливо їй убезпечити пам'ятку. Це ж прильоти, які ми ж знаємо, куди прилетить снаряд чи міна. Церква п'ятиапсидна, на щастя, не постраждала, прильотів в тому районі поки що не було, і дай Бог, щоб їх не було. Завдяки тому, що це будівлі і пам'ятки архітектури міцні ці будівлі, і в Запціллі це мали тільки осколкові там ушкодження, де постраждали тільки вікна розбиті. Стіни, покрівля, ну, яка стіни міцні, не ушкоджені.
Які очікування громади на зиму?
Заклади у нас опалюються індивідуально, скажімо так, усі на твердопаливних котлах, дровами забезпечені. Населення також має і газ, газове опалення, і дров'яне. Громада, як ми громада, яка перебуває в зоні бойових дій, попали під програму забезпечення безоплатними ж дровами. Тобто зараз ми працюємо над цим питанням, укладений в нас договір із з Краснопільським держлісгоспом, завозимо дрова. Поки що на один майданчик, потім будемо розвозити те, що адресна доставка по дворах, які люди звернулися. Таких у нас триста сорок три домогосподарства по громаді. Тобто сподіваємося, що, що переживемо цю зиму, всі, всі наші будемо забезпечені водою, теплом. Сподіваємося ж і електроенергією.